Виконуємо номер 203 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.45 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. З котеджного містечка в напрямку залізничної станції зі швидкістю 14 км за годину виїхала велосипедистка. А через 2 години після неї звідти ж, але в протилежному напрямку зі швидкістю 4 км за годину вийшов пішохід. Через скільки годин після свого виходу пішохід буде на відстані 73 км від велосипедистки? На якій відстані від котеджного містечка в цей час він перебуватиме? Тобто в нас знов же рух, велосипедистка в протилежному напрямку. В один напрям це у нас велосипедистка, другий напрям протилежному у нас пішохід. Приступаємо до виконання. Нехай через х годин після свого виходу пішохід буде на відстані 73 км від велосипедистки. Нехай через х годин після свого виходу пішохід буде на відстані 73 кілометри від велосипедистки. Ну, а тепер запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Читаємо і записуємо. З котеджного містечка в напрямку залізничної станції зі швидкістю 14 км за годину виїхала велосипедистка. Отже, швидкість велосипедистки 14 км за годину. А через 2 години після неї, отже, велосипедистка їхала на 2 години більше. Звідти ж, але в протилежному напрямку, зі швидкістю 4 км за годину вийшов пішохід. Через скільки годин після свого виходу пішохід буде на відстані 73 км від велосипедистки? Отже, 73 кілометри.
Ми позначили, що через х годин велосипедистка у нас на 2 години їхала більше, отже, вона їхала х додати 2 години. Ну і щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. 14 множимо на х додати 2, а тут 4 множимо на х. Враховуючи те, що відстань між ними 73 кілометри, маємо рівняння. І наше рівняння 14 помножити на суму х2, додати 4х дорівнює 73. Розкриваємо дужки, множимо 14 на кожне з чисел в дужках. Маємо 14х додати 28, додати 4х дорівнює 73. Перенесемо 28 в праву частину, змінивши знак на протилежний. В лівій зведемо подібні доданки. 14 додати 4 буде 18, де наша змінна х. 73 відняти 21, 73 відняти 28, отримаємо 45. І нам залишається поділити на 18. Отримаємо 2,5. Робимо висновок. Отже, через 2,5 години після свого виходу пішохід буде на відстані 73 кілометри від велосипедистки. Ну і друге стоїть питання, на якій відстані від котеджного містечка в цей час він перебуватиме. Тоді він в цей час перебуватиме на відстані 4 помножити на 2,5, це буде 10 кілометрів від котеджного містечка. І записуємо відповідь. На перше питання 2,5 години і на друге 10 кілометрів. Номер 203 із підручника «Алгебра 7» та 3.45 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.